Вітаю вас, дорогі підписники та гості мого каналу. Я підготувала для вас прогноз погоди на наступний тиждень із тринадцятого по дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, сідайте зручніше, заваріть смачної кави або духмяного чаю і давайте поглянемо, яка погода нас чекає. А також не забувайте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що вам одягти завтра. Протягом наступного тижня в Україні очікується досить мінлива погода. Західні області залишаться під впливом циклонів, які принесуть справжню зиму зі снігом та поривчастими вітрами. У центральних та північних регіонах переважатиме хмарна погода з невеликими опадами, а на півдні можливі дощі з мокрим снігом. Температури будуть коливатися від легких морозів до невеликих плюсів у денний час. На заході України протягом тижня буде вирувати справжня зимова казка. тринадцятого та чотирнадцятого січня у Львові, Івано-Франківську та сусідніх областях очікується сніг із поривами вітру до п'ятнадцяти-дванадцяти метрів за секунду. Температура вдень триматиметься на рівні мінус три – мінус п'ять градусів, а вночі опускатиметься до мінус семи. У Карпатах хуртовини продовжуються протягом усього тижня. Особливо п'ятнадцятого-шістнадцятого січня температура в горах сягатиме мінус вісім – мінус дванадцять градусів, на вершинах навіть до мінус п'ятнадцяти. сімнадцятого-дев'ятнадцятого січня сніг поступово зміниться на мряку. Денна температура підніметься до нуля градусів, а вночі буде близько мінус чотирьох. У центральних регіонах, зокрема в Києві, Вінниці та Черкасах, очікується переважно хмарна погода. На початку тижня тринадцятого-п'ятнадцятого січня можливі легкі опади у вигляді снігу або мокрого снігу. Денна температура коливатиметься в межах мінус два плюс один градус, а вночі до мінус п'яти градусів. шістнадцятого-сімнадцятого січня погода стабілізується, без опадів, але на дорогах буде ожеледиця, температура вдень нуль плюс два. вісімнадцятого-дев'ятнадцятого січня до центральних областей може повернутися сніг із дощем, а денні температури піднімуться до плюс трьох градусів. Східна Україна переважно будуть панувати морози. У Харкові, Донецьку та Луганську протягом тринадцятого-п'ятнадцятого січня можливі невеликі снігопади. Температура вдень мінус два – мінус чотири, а вночі мінус шість – мінус вісім градусів. шістнадцятого-вісімнадцятого січня хмарність збережеться, але опадів стане менше. Денна температура залишиться на рівні мінус два, а вночі до мінус п'яти градусів. Наприкінці тижня, дев'ятнадцятого січня, у східних регіонах можливий невеликий мокрий сніг або крижана мряка.
Південь України буде трохи теплішим, але все ж зимовим. В Одесі, Херсоні та Миколаєві тринадцятого-п'ятнадцятого січня хмарна погода з дощем та мокрим снігом. Температура вдень коливатиметься від плюс одного до плюс чотирьох градусів, а вночі буде близько нуля. У Запоріжжі ситуація схожа, але з більшою ймовірністю мокрого снігу. шістнадцятого-дев'ятнадцятого січня опади зменшаться, а денна температура буде на рівні плюс два, плюс п'ять градусів. Північні регіони України – це морозні ночі та ожеледиця. У Чернігові та Сумах на початку тижня тринадцятого-п'ятнадцятого січня очікується невеликий сніг. Температура вдень мінус три, мінус п'ять градусів, вночі мінус вісім, мінус десять. шістнадцятого-дев'ятнадцятого січня буде хмарно, без значних опадів. Температура вдень досягне мінус два, мінус три градуса, а вночі опуститься до мінус семи. Та будьте обережними, адже на протязі майже всього тижня на дорогах очікується ожеледиця. Ось такий прогноз погоди, друзі, на майбутній тиждень. Українська зима продовжує дивувати своєю мінливістю. Не забувайте вдягатися тепло, особливо якщо плануєте подорожі або довгі прогулянки. Стежте за оновленим прогнозом. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Бережіть себе, одягайтесь тепліше і на все добре.